Родинне тепло, турбота та любов, які несе дітям свято Миколая, для них поки що лише мрія. Привітання та подарунки вони отримують від чужих, небайдужих людей. Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, що навчаються у вищих навчальних закладах області та отримують іменні стипендії облдержадміністрації та облради, вже традиційно напередодні свята вітає керівництво області та творчі колективи міста.
Сьогодні ми раді з того, що кращі з кращих студенти отримують наші іменні стипендії. А це, я розумію, що це мізерні кошти, це не ті кошти, які заслуговують наші студенти якраз такої категорії, але я впевнений, що це, це вже стимул, це й тих же триста тисяч, які у нас в бюджеті.
Протягом нинішнього року іменні стипендії отримували п'ятсот тридцять студентів з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської турботи. Така додаткова матеріальна допомога незначна, не більше сотні гривень, і служить більше заохоченням до навчання, аніж реальною фінансовою підтримкою.
В цьому році ми розширили рамки свята і за свято запросили всіх абсолютно стипендіатів, які навчаються і в вузах Вінниці, і в обласних, це п'ятсот двадцять осіб.
Переважна більшість стипендіатів – молодь талановита. Це учасники творчих колективів, співаки й танцюристи. Третьокурсник В'ячеслав Коваль в рідному Тульчинському училищі культури ще не пропустив жодного концерту. А нещодавно разом із товаришем стали дипломантами Сумського міжнародного конкурсу гуморесок імені Остапа Вишні. Без вагань декламує одну із улюблених.
На призьбі з люлькою козак сидить, лускає в небо дим. Жартує хтось: коптиш, чортяко. Ні, хочу бути молодим.
А Михайла Бакірова добре знають вінницькі дівчата. Хлопець – студент аграрного університету та вокаліст гурту «Каштановий дощ». Каже, іменна стипендія незначна і вистачає її переважно на кишенькові витрати.
Нікому, в принципі, багато грошей не буває. Скільки їх не було, їх, в принципі, постійно хочеться більше, але дякую тим людям, які, в принципі, не, не обділяють от нас і державі величезне спасибі, що от є, так, є такі програми, за допомогою яких люди мають от ті ж самі кишенькові гроші, щоб вони пішли там з дівчиною погуляли, щоб вони зробили там ті ксерокси, купили якусь книжечку цікаву. От. Тобто це, це те, що дуже приємно для нас.
Цьогоріч сума коштів на виплату матеріальної допомоги, виділених із обласного бюджету, склала чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень. В наступному році обласні чиновники обіцяють збільшити суми іменних стипендій за рахунок залучення європейських грантів. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.